От хто б міг подумати, що один корупційний скандал у Польщі призведе до перевірок по всій Європі, причому масових. Перевіряють зараз мігрантів та біженців. І, на жаль, українців ці перевірки також торкнуться. Тож про те, що сталося і які наслідки очікувати, ми поговоримо далі. Тож додивіться це відео до кінця і підтримайте його лайком. Спробую розповісти все максимально просто і доступно. Отож, як ви, напевне, в курсі, в Польщі от-от відбудуться парламентські вибори. А що відбувається перед виборами? Правильно, спливає на поверхню усілякий бруд, усілякі скандали та неприємні факти. Робиться усе, щоб перетягнути на свій бік якомога більше виборців. І от, схоже, на фоні цього і стало відомо про секретні документи десятирічної давнини, згідно з якими тодішній прем'єр Дональд Туск планував здати майже 40% Польщі, якби Росія на неї напала. Такі сенсації дуже на користь правлячій партії PiS, яка хоче лишитися при владі і надалі. Але й опозиційна партія Туска «Громадянська платформа» теж знайшла компромат на PiS, і він не менш скандальний. А саме, це показало, що Польща теж корумпована. Виявляється, Міністерство закордонних справ Польщі, яке зараз підпорядковане саме PiS, щонайменше 3 роки видавало робочі візи іноземцям з Африки й Азії за гроші. Тут важливо уточнити, що отримати візу в Польщу десь у Індії чи в Ефіопії не дуже важко. Щоб отримати бажані візи, іноземці сплачували фірмам шалені суми – від 10 тисяч доларів і більше. І частину від цієї суми, зрозуміло, отримували працівники МЗС Польщі. І за 3 роки роботи такої схеми було видано близько 2 мільйонів робочих віз. Для порівняння, Чехія за такий же самий час надала 41 тисячу віз, Італія – 50 тисяч. Тут, якщо ви подумаєте, що справи Польщі нас не обходять, то не все так просто. У більшості випадків Польща надавала візи лише для того, щоб іноземці потрапили далі в ЄС. А далі вони вже прямували хто куди. Хтось в Німеччину, хтось в Італію, хтось транзитом через Мексику до Штатів. І все це дестабілізує ситуацію загалом для біженців, для українців в тому числі. Через те, що тисячі нелегальних мігрантів можуть бути де завгодно, перевірки проводитимуться масово і по багатьох країнах. Звісно, сама Польща вже перевіряє візи, видані іноземцям. Також Німеччина вже зараз посилює перевірки на кордоні з Польщею та Чехією, а США не пом'якшують правила для в'їзду іноземців. Більше того, найближчим часом усі ці перевірки ставатимуть тільки суворішими. І мова йде не лише про посилений прикордонний контроль, а також і про масові перевірки, які будуть розпочинатися і на підприємствах. Адже нелегальні мігранти не можуть працювати офіційно. Саме тому наголошую, якщо ви перебуваєте за кордоном нелегально або просто нелегально працюєте, зараз саме час вирішити це питання, щоб не було зайвих проблем.
Перше, що вам треба зробити, це перевірити точно, чи роботодавець офіційно вас оформив. Є випадки, коли ви ніби щось і оформляли з роботодавцем, а він офіційно вас нікуди не оформив. Далі перевірте, чи є у вас підстави для перебування – віза, карта побуту чи будь-який інший спосіб. Якщо вам потрібна з цим допомога, звертайтесь за консультацією, вона безкоштовна. Також ми надаємо офіційну роботу в Європі, тому в разі потреби працевлаштуємо і вас. Усі необхідні посилання для зв'язку з нами знайдете у описі до цього відео. Також перевірки в Польщі триватимуть щонайменше до виборів і, скоріше за все, якийсь час після них. Адже владі треба показати, що вони визнали провину і намагаються якось врегулювати ситуацію. Пишіть у коментарях, що думаєте стосовно цієї всієї ситуації ви, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.